Сучасні технології все ближче до нас. Онлайн-запис до лікаря, сплата комунальних та державних послуг, шопінг. Усе це можна зробити, не виходячи з дому. Сьогодні ми вийшли на вулиці Подільська, аби дізнатися, якими онлайн-послугами подільчани користуються найчастіше. І я хочу запитати вас, якими онлайн-послугами ви користуєтесь?
М, Записуюсь до різних сервісів, там купую квитки на потяг, записуюсь до Р Т Ц К.
Угу. Можливо, шопінг якийсь, їжу, шопінг. Щось там замовляєте?
Так, так, є таке.
Дякую.
Ніякими.
Ні.
Ні.
Ніякими, у вас немає Дії?
Ні, в мене ні.
Ні? А чому немає?
Просто не реєструвала сюди.
А можливо, щось замовляєте, до лікаря якось записуєтесь онлайн?
До лікаря їдемо в поліклініку і там записуємось.
А комунальні послуги як?
Ні.
А, ну, Хелсі, до лікаря, потім е, інтернет-магазини усілякі.
Угу. Угу.
Багато речей купуємо, бо м, ціни в нас такі на базарі. <laughs> Тому в основному тільки інтернет-магазинами і користуємось. Взагалі інтернет — це в нас, по-моєму, з- найбільша така послуга, да, мережа, яку постійно.
Добре. Мережа. Угу. Можливо, десь щось замовляєте, квитки купуєте.
Ну, квитки зви- зазвичай то так, ще можна придбати, а речі і все інше ні.
Можливо, оплачуєте комунальні послуги через інтернет.
Так, через інтернет, через Viber це дуже зручно, рекомендую всім.
Комунальні не сплачуєте, речі не замовляєте.
Ні. М, Замовляю. Google, напевно.
А їжу замовляєте десь?
Ні.
Не замовляєте взагалі нічого?
Ні, взагалі. М-м.
А, за, ну, запис до лікаря — це само собою. Ну, Укрзалізниця. І все.
А одяг?
Одяг, ну, шафа. І все.
Замовляєте одяг, так?
Ну да, пром. Там такое.
Чому, е, на вашу думку, онлайн-послуги це зручно? Чому ви користуєтесь?
Ну, просто не ходити туди, вдома записатись, так зручніше.